Вітаю, дівчата! Сьогодні в нас дуже цікаве інтерв'ю, і саме в спосіб спілкування відповідаємо на питання. Відео для тих, хто працює, буде збережено в групі «Кава з корицею». І все ж таки цікаві питання дівчата задають з території сучасних нянь з приводу відкриття ФОП. Зазвичай відкривати ФОП всі бояться. Я сама така була декілька років тому. Тож питання, які задають няня як надавач послуг, чи страшно відкрити ФОП, яку групу обрати і як це пов'язано з сьогоденням, бо контролюючих органів у нас дуже багато.
Дівчатка, добрий день. Мене звати Певна Ірина. Думаю, що ви вже всі мене знаєте. Ми періодично разом з Наталкою даємо вам консультації. Дивіться, я хочу перш за все сказати про що? Про те, що ФОП відкривати треба. От просто треба і все. Чому? Тому що ну, ми живемо в такому світі, де є гроші, це матеріальний світ, і якщо ми використовуємо гроші, да, то завжди є люди, які цікавляться, а де ми взяли ці гроші. Правильно Наталя сказала, це і контролюючі органи і так далі. Найцікавіше те, що на сьогоднішній день уже як такової банківської таємниці немає, не існує. Чому? Тому що ми з вами всі підписали угоду з банком, що можна надавати всі наші дані. І наступить той час, коли вступить закон, законопроект, який було прийнятий щодо війни, щодо оподаткування витрат громадян, які не задекларовані. Про що це говориться? Що людина десь отримала собі на картку гроші. Наприклад, вам перерахували на картку гроші. Там, але ж вони не офіційні, це вам просто хтось перерахував кошти. Ви витратили гроші, і вам зададуть запитання, а звідки ви взяли ці гроші? Дав там Іван Іванович. Вибачте, Іван Іванович для вас хто? Це не батько, не чоловік, не брат, не сват. Тобто це якась постороння.
Сторонні.
Стороння людина. Раз стороння людина, то ви повинні доказати, що це ваш не заробіток. Якщо Іван Іванович вам перерахував кошти один раз за рік, це одне. Але якщо ви від нього отримаєте щомісячно кошти, то це вже викликає підозру, що це ви отримаєте гроші, зарплату, але не сплачуєте ніякі податки. І повірте мені зараз на слово, ми всі йдемо в Європу. Думаю, що всі ви знаєте, як живе Європа, що там є такі люди, які називаються дуже некрасиво стукачі, за це платяться гроші, і ці люди дійсно заробляють на цьому гроші. Чому? Тому що є поліція на витрати, і якщо людина витрачає грошей більше, ніж офіційно заробляє, то ці стукачі можуть написати таємний лист у податкову поліцію, і податкова поліція, і поліція на витрати повинна перевірити цей факт, а де людина взяла гроші задля того, щоб купити холодильник, пральну машину, автівку і так далі, і так далі. От щоб у вас таких ситуацій не було, я завжди раджу узаконювати гроші, не чекаючи, коли до вас прийдуть. І це насправді дуже легко. Тепер трішечки технічної сторони. Боятись не треба. Чому? Звідки виникає страх? Тому що ви цього раніше не робили. Повірте мені, якби мені зараз сказали, іди до чужої дитини і просиди з нею навіть одну годину, я просто була в паніці, тому що я цього ніколи не, ні, неправду сказала. Один раз мене посадили з дитиною, їй тоді було п'ять років, і я просто сиділа така напружена, хоча я так, я матір двох дітей, мені здавалось, для мене все зрозуміло, що й до чого, а коли чужа дитина, для мене це було настільки складно, це така відповідальність була, в мене отут ось щось просто зашкалювало.
І чекала, коли прийдуть батьки.
Отак само і у вас. Для вас одна робота легко, для нас легко саме фінансові послуги. Ми чітко знаємо, як це відкрито. Ми таку послугу надаємо, відкриття ФОПа, супровід ФОПів. Ми завжди підкажемо, як робити, що робити, що вам ефективніше, яку ви обрати групу. Я зараз скажу загальні речі, але на індивідуальні консультації ми під кожного підбираємо. Тому що перша група, там нібито найменші податки і нібито все ок, саме для нянь. Але інколи буває, що ви працюєте з агенціями. Якщо вам агенція перераховує кошти, то перша група не можна, можна друга або третя. Якщо окрім няні ви хочете ще якісь види діяльності, ми вже дивимося на практиці, чим ви маєте право займатися, як вам буде більш вигідно і так далі, і так далі. Єдине, що ви повинні знати, що в будь-якому випадку щомісячно вам потрібно буде платити Є С В. Є С В – це ваша майбутня пенсія. Все. Це тисяча сімсот шістдесят гривень, це стаж. Друге, що потрібно платити, це єдиний податок і військовий збір. Це вже в податкову інспекцію. В залежності від того, яку ми вам підберемо групу, будуть різні податки. Якщо перша група – це триста два вісімдесят єдиний податок плюс вісімсот військовий збір. Друга група – це тисяча шістсот єдиний податок і вісімсот військовий збір. Третя група – це шість відсотків з обсягу, з них п'ять відсотків єдиний податок, один відсоток військовий збір. Тобто нібито звучить страшно, але повірте, ми для вас підберемо, не ви будете думати, не ви будете стресувати від цього питання. Ми вам підберемо ту групу, ми відкриємо вам ФОПа. Ваша задача буде лише раз в місяць сплачувати податки і все. Як це робити практично, теж ми вам допоможемо. Ми відкриваємо розрахунковий рахунок вам і так далі, і так далі. І тут іще такий момент, на який я завжди звертаю увагу, що Люди часто бояться відкривати ФОПа, бо не розуміють, як це буде новий рахунок, друга карточка, айбан інший і так далі і тому подібне. Дивіться, що буде. Ви – це людина, як була, так і залишилась. Це певна Ірина, да, я людина. І коли я ФОП, то окрім мене як людини, яка їсть, яка вдягається, яка собі купує якісь забаганки, ходить до театрів і так далі. І ще в мене є ФОП. Це теж я, але не я. Бо ФОП – це уже ФОП, це як юридична особа, і гроші перерахуються на ФОП. А для того, щоб я тратила на себе гроші, то я з ФОПа перераховую на свою картку. Це робиться в телефоні одним, ну, нажаттям пальчика і все. Тобто це дуже просто. Просто ми вам це покажемо. Страх є лише тому, що ви цього раніше не робили, і все.
Дякую, бо я знаю по собі, коли я звернулася на консультацію, адже я поєдную і психологічні напрямки консультування, і спікерство, тренерство, і фінансове консультування. Важливо просто це все врахувати і кведи додати, щоб все було.
Так.
І, до речі, ще такі були питання, як же ж все-таки згідно заробітку вибрати групу для того, щоб розуміти, от я залишаюсь тільки на першій, чи я залишаюсь на другій, чи мені вигідно третю.
Угу.
І я вже зрозуміла навіть зараз, що третя, якщо декілька діяльностей. І якщо так, так, як вибрати групу?
Ну, не обов'язково. Дивіться, перша група – це якщо от людина з людиною працює. Все, других варіантів немає. Да, там менше податки, але тут чітко людина з людиною. Тобто, якщо ви працюєте в сім'ї, наприклад, і вам будуть перераховувати гроші лише одні люди або інші якісь люди, а, тобто лише люди, то це перша група. Які тут є обмеження? сто тисяч, ну десь сто десять тисяч в місяць. Якщо вам таку зарплатню платять, то все ок, вам достатньо першої групи. Але якщо ви захочете щось інше робити, наприклад, якісь майстер-класи проводити, можливо, в'язати і продавати ці речі і так далі, то ми вже будемо дивитися, що вам вигідніше. Тому що, окрім того, що яка група, ще треба подивитись по грошам. А скільки ви будете заробляти, а що це для вас буде коштувати, а які це кведи. Тобто це вже більш така індивідуальна консультація, яка вам дасть сто відсотків розуміння особисто по вам, як вам краще працювати. Єдине, на що я звертаю завжди увагу, що перша і друга група здається звіт один раз в рік, і, звичайно, цей звіт краще замовляти, щоб зробили спеціалісти, тому що навіть якщо ми вас навчимо, за рік забудеться ця інформація, і в наступному році у вас буде стрес. Якщо ви обираєте третю групу, то ви вже самі будете вирішувати, будете ви самі навчитися, будете щоквартально здавати звіти, або будете звертатись знову ж таки до нас як до спеціалістів. Це вже знову ж таки краще на індивідуальній консультації.
Дякую за відповідь і цікаві питання з приводу сплати податків, бо цього також бояться, супровід бухгалтера бояться. Але я скажу от чесно, дотично, три місяці мене вела бухгалтер, яку запропонувала Ірина. Потім я просто пройшла навчання у Ірини і сама роблю всі ці речі, тобто не треба боятись. Єдине, що це невідома інформація, яку треба законспектувати і просто робити раз, два, три дії.
Так. Так.
І да.
Ми зазвичай показуємо, як це робити. Крім того, можна поставити регулярний платіж у себе на телефоні, і щомісяць, щомісячно ці податки будуть просто зніматись у вас з вашого рахунку приватного підприємства. Тобто бажано платити всі податки з картки або з рахунку приватного підприємця.
Дякую за відповідь. І, до речі, можна записатись на консультацію, бо ми приїздимо до різних міст. Зараз будемо в Києві. І, Ірин, скажіть, що за заходи будуть?
Так, у нас, дивіться, ми працюємо по всій Україні, навіть за кордоном онлайн, але я за те, щоб працювати офлайн. Якщо є можливість проконсультуватись офлайн, краще так. Тому що тут ви отримаєте взагалі всі відповіді, і плюс емоції, плюс енергетика, і так далі, і так далі. Тому ми їздимо по всій Україні. Наступна у нас буде така поїздка, відрядження двадцять шостого — двадцять восьмого вересня. Це п'ятниця, субота та неділя. Ми будемо працювати в Києві. Що там буде? Там буде проведено три майстер-класи. Два – це по ци-, по оцифруванню трудових книжок та розрахунку державної та приватної пенсії, і як зробити так, щоб вона взагалі була, ця пенсія у людини. Це два майстер-класи, тому що перший день буде лише по документам, а другий по розрахункам. І третій майстер-клас, який, ну, я дуже рекомендую всім людям, це чому так буває, що нібито гроші є, а їх немає. Коли ми заробляємо, нібито красиві цифри, у кожного буде своя цифра, але нібито мене вона влаштовує, а в мене все одно грошей немає. Закінчується місяць і знову нуль, або навіть мінус. Такі ситуації, на жаль, дуже часто є. Це пов'язано із підсвідомістю, із психологією, із веденням грошей і так далі, і так далі. Тому такий майстер-клас я буду робити напродовж двох годин. Ми з вами будемо не просто говорити, у нас будуть цікаві вправи, які допоможуть вам розібратись із собою, і з грошима домовитись, і це буде теж в Києві. Отож, якщо ви хочете потрапити, можете записуватись на майстер-класи. Також будуть індивідуальні консультації все решта часу. Це буде і по ФОПам, і по супроводу, і відкриття, і як зробити перший звіт, який, ну, нібито не складний, але він найскладніший, бо про нього всі забувають, це двадцять О П П. Він робиться напродовж десяти днів після відкриття ФОПу.
І це потрібно робити обов'язково. Ми, звичайно, таку надаємо теж послугу. Далі, якщо по ФОПу, які звіти, коли як платити, все, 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 тобто від нуля до завершення. Це теж такі консультації ми надаємо. Ми обов'язково перевіряємо ваш стан розрахунків на сьогодні. Бо, на жаль, майже десь відсотків тридцять клієнтів навіть не знають, що у них є заборгованість податкова. До мене вчора приходила дівчинка, їй двадцять три роки, в неї борг шість тисяч двісті за земельну ділянку, якої в неї немає. Ми зараз відбиваємо цей податок, тому що, на жаль, помилки є.
Так.
Тому ми радимо завжди приходити на такі консультації задля того, щоб для себе все перевірити. Це перш за все. І, звичайно, ми консультуємо все, що стосується приватної пенсії, все, що стосується державної пенсії, все, що стосується особистого фінансового плану, грантів і взагалі грошей, особистих грошей. Тож записуйтесь до нас.
Дякую за детальну інформацію. З приводу вибору кведів, це рішення кожного, є загальні кведи для нянь, але все ж таки треба подумати, а чим я можу ще займатися. Бо ми за те, щоб любе хобі можна монетизувати, заробляти в будь-якій сфері, і ми допоможемо зрозуміти, як це.
Так, так, завжди.
Не бійтеся, просто звертайтесь на консультації, ми з вами попрацюємо, детально скажемо про всі напрямки вашої роботи, підводні камні. І все ж таки, коли ми заходимо на пенсійний, дуже часто буває так, що людина колись була ФОПом, і там є несплата податків, і там є різні речі.
Так, так.
Тому дуже добре в консультації задавати якнайбільше питань, ми тоді будемо розуміти, куди подивитися і як допомогти. Записуйтесь вже зараз і задавайте питання під цим відео, оскільки ми будемо робити такі ефіри і відповідати тільки на ваші питання і тільки для вас в цьому чаті. Дякую.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.